І перебуваючи на конференції Бровіста, ми вже готові вас запросити на інший дуже крутий захід, тому що сьогодні тут організаторка Катя, яка розповість вам, чому варто відвідати захід, конференцію, благодійний проєкт «Краса надає сили».
Ну, відвідати обов'язково треба, тому що на конференції будуть підніматися дуже такі цікаві, важливі теми, які будуть корисні кожній жінці, не лише б'юті-майстру. Там і про психологічне, і про фінанси, і сексолог навіть буде, і про бізнес, і про внутрішню і зовнішню красу, про нутриціологію. Тобто там будуть такі цікаві теми, які будуть жінок надихати. Це по-перше. По-друге, під час цього заходу буде відбуватися благодійний проєкт «Краса надає сили», де учасниці цього проєкту – це жінки ВПО, жінки, які постраждали від агресії в нашій країні, від військової агресії.
Угу.
Їм б'юті-майстри, а в частності майстри перманентного макіяжу і косметологи будуть робити перевтілення, будуть робити послуги на протязі 4 годин. За цей час вони зроблять все, що вони встигнуть.
Угу.
Потім цих жінок підфарбують, причешуть і будемо одарювати подарунками від наших спонсорів і партнерів.
Клас.
Всі відвідувачі цього заходу, звісно, теж отримують подарунки, якісь там цікаві пропозиції, можливо, для співпраці, знижки від наших партнерів. А жінки ВПО отримують продуктові корзинки, косметику, тортики, квіти.
Круто. Круто.
Ну, для жінок це буде реально свято. Це 14 учасниць, жінок різного вікової категорії, від 35 до 57.
Ого. Угу.
Вони будуть перевтілюватися.
Тому, відвідавши цей захід, ви зможете не лише на власні очі побачити дивовижні результати перевтілення, тому що перевтілення теж треба робити досить тонко, грамотно і з відчуттям такту. Але і придбавши квиток, кожен із вас долучається своїм коштами до допомоги цим жінкам.
Так, якщо, наприклад, ви не можете якимось чином бути присутніми 28 числа, ви можете в онлайні перейти на нашу інстаграм-сторінку Beauty Благо, перейти в шапку профілі і заповнити Google реєстраційну форму і долучитися до цього проєкту в своєму місці, в своєму кабінеті. Цей проєкт на постійній основі, він не є тимчасовий, і тому запрошуємо всіх небайдужих майстрів, які відчувають собі високу соціальну місію, долучатися і красою надавати силу.